Nintendo Switch на момент запису цього тексту продалася загальним тиражем понад сто чотирнадцять мільйонів одиниць. І це дуже офігенно для планшету, з якого на релізі глузували навіть фанати Великої Н. А зараз, коли кляті російські окупанти обстрілюють нашу енергетичну інфраструктуру, Nintendo Switch, напевно, стала і найбажанішою консолью серед українців. Принаймні зараз це моя основна ігрова платформа, тому що вона майже незалежна від електрохарчування, живе довго та може зарядитися від будь-якого павербанка. Реально, мене навіть стара банка Xiaomi на десять тисяч міліампер годин рятувала не один раз. Тож, шановні, сьогодні пропоную згадати, як ця консоль з'явилася на світ та завдяки чому здобула такий успіх. Отже, беріть щось смачненьке, влаштовуйтеся зручніше, в ефірі чудові ігри та їх ведучий Олександр. І почалося все з однієї з самих провальних консолей Nintendo – Wii U, яка через невмілий неймінг та погану рекламну кампанію майже поставила хрест на Nintendo. Хоча сама консоль була дуже цікавою сумішшю стаціонарного та портативного геймінгу, але портатив працював лише поряд з консолью. Саме тоді, у дві тисячі дванадцятому, з виходом Wii U і почалася зароджуватися концепція наступної консолі компанії під кодовою назвою ен ікс. В Nintendo хотіли не просто зробити наступника Wii U та три ді ес, а більше задавалися питанням, який новий ігровий досвід вони можуть зробити. Отож, у дві тисячі тринадцятому році Nintendo вирішила об'єднати команди розробників портативних і домашніх консолей в єдиний відділ досліджень і розробок. Однією з головних цілей було змінення ситуації щодо розробки окремих версій ігор як для портативних, так і для стаціонарних консолей. Це зараз Switch має порти великих ігор, зроблених майже без змін. У ті ж часи ігри для портативних та стаціонарних консолей робилися різними студіями і частіше за все виглядали і гралися зовсім по-різному. Однак це було питання софту, яке йшло пліч-опліч з розробкою апаратного забезпечення, яке повинно було включати досвід поєднання портативу та стаціонару вже на рівні заліза. Під час розробки було запропоновано та розглянуто багато різних апаратних конструкцій, включаючи запатентований еліптичний контролер з сенсорним екраном, здатний відображати три де, а також контролер, який використовує камеру для визначення дій рук гравця. Бачення ен ікс полягало в тому, щоб привернути увагу до способу життя сучасних споживачів у дорозі та адаптувати його до їхніх потреб. Насправді, Nintendo бачила великий потенціал мобільного геймінгу і хотіла відкусити трохи мобільного ігрового ринку. Під час розробки було безліч цікавих та неординарних ідей, деякі з них навіть дійшли до фінального результату, наприклад, постачання системи з двома контролерами, які можна приєднувати та брати з собою в дорогу, щоб двоє гравців могли легко грати разом. Саме так, як колись було на восьмибітному Famicom, коли геймпади були приєднані до консолі та транспортувалися як одне ціле. Для тих, хто не застав, то це з тих часів, коли класти у коробку з консолью два геймпади було нормою.
Так і з'явилися джойкони, які могли працювати як два окремих геймпади, так і один повноцінний, і які, незважаючи на свій маленький розмір та вагу, були переповнені технологіями. В них був гіроскоп, інфрачервона камера руху для орієнтації у просторі та ейч ді-вібрація, яку ви зараз можете відчути на DualSense. Так, ще до могутнього геймпаду PlayStation п'ять це вже було у джойконах. А на дизайн самих джойконів Nintendo надихнули відгуки гравців ще до контролера попередньої консолі Wii. Але головніше те, що завдяки джойконам гравці могли отримати такий же досвід, як і від повноцінної домашньої консолі Wii. Але джойкони то півбіди, ще була сама консоль, і Nintendo потрібно було збалансувати потужність і швидкість центрального процесора консолі з часом роботи батареї та розміром блоку в поєднанні з обмеженими ресурсами розробки та термінами, встановленими керівництвом. Одним з рішень, зроблених командою розробників, було використання вже існуючої системи на чіпі, тобто готового рішення від Nvidia Tegra, щоб не створювати власні, як це було на попередніх консолях. Цей відрив від традицій був зроблений, щоб отримати більшу підтримку сторонніх розробників для консолі за допомогою готового рішення, на яке розробники могли легко переносити ігри. Nintendo не зосереджувалася на сирій обчислювальній потужності, а натомість прагнула збалансувати загальні характеристики системи, включаючи час автономної роботи та розмір, а також пам'ятаючи про обмежені ресурси розробки та часові рамки. І ви знаєте, в них це вийшло. Розробники консолі взяли все краще, що було в Wii та Wii U, додали портатив три ді ес та майже готове технічне рішення на кастомному чипі Nvidia Tegra та отримали концепцію перемикання від англійської Switch між домашньою консолью та портативом. Також під час розробки останньої консолі Nintendo зробила ще декілька вдалих кроків, одним з яких у дві тисячі п'ятнадцятому стало визнання помилки регіональних ігор. Якщо ви не знаєте, то раніше ігри, випущені Nintendo для ринку США, не працювали на європейських консолях і навпаки. Більш того, на ранішньому циклу житті портативної три ді ес куплені у цифровому магазині ігри прив'язувалися не до аккаунту, а до консолі, тож втрата або несправність три ді ес вела до втрати куплених на неї цифрових ігор. До речі, варто сказати, що Nintendo не дуже поширювала інформацію щодо своєї нової консолі, побоюючись промислового шпигунства, і більшість інформації про консоль люди отримували з чуток та неперевірених фактів. Однак перші публічні новини про апаратне забезпечення нової консолі під кодовою назвою ен ікс відбулися разом із оголошенням про партнерство Nintendo та ді ен ей, японського розробника мобільних ігор, у березні дві тисячі п'ятнадцятого. А вже у квітні дві тисячі шістнадцятого на презентації для інвесторів розповіла, що готова випустити ен ікс вже навесні дві тисячі сімнадцятого. Причому навіть не показала консоль на тогорічній головній ігровій виставці і три.
Єдине, що сказали, що ексклюзив The Legend of Zelda Breath of the Wild, який розроблявся для Wii U, вийде і на нову консоль. І ось через деякий час після і три почали з'являтися чутки про природу консолі, що вона буде використовувати апаратне забезпечення Nvidia Tegra, будучи гібридним пристроєм, призначеним як для домашнього, так і для мобільного використання, з контролерами, які можна від'єднувати від консолі і грати окремо, а ще те, що ігри будуть на картриджах. Скоріш за все, ця інформація просочилася через сторонніх розробників, які на той час вже мали й девкіти, і технічні документації. Тож до офіціального анонсу залишалося недовго, і вже в жовтні дві тисячі шістнадцятого Nintendo офіційно анонсувала консоль під назвою Nintendo Switch разом із трейлером, який демонстрував нову гібридну консоль та можливості гри на ній. На момент випуску трейлера Nintendo не давала багато деталей про особливості платформи, і це трохи відобразилося на їх акціях, які після трейлеру почали падати, бо інвестори були не дуже впевнені у успіху даного пристрою. Однак вже у грудні на шоу Джиммі Феллона Switch показали наживо та навіть дали погратися в демо-версію нової Зельди, що закріпила акції Nintendo. І вже на прес-конференції в Токіо у січні дві тисячі сімнадцятого року Nintendo нарешті оприлюднила технічні характеристики консолі, її дату виходу, а також ціну двісті дев'яносто дев'ять доларів США. Отже, консоль вийшла третього березня дві тисячі сімнадцятого, одночасно з Breath of the Wild. Однак, як це буває у перших ревізій консолі, все пройшло не так гладко, як хотілося. Банально було багато браку, джойкони відвалювалися та не хотіли під'єднуватися до консолі, док-станція царапала екран, проблеми з дисплеями, перегрів і ще багато чого іншого. Однак це все з часом пройшло, хіба що дріфт джойконів залишається з нами й досі. Сама консоль поставлялася з парою джойконів, ейч ді ем ай дротом, док-станцією для під'єднання до телевізора та зарядним пристроєм і спеціальним гріпом, з якого можна було зробити цілком комфортний геймпад, вставивши в нього два джойкони. Система і справді дозволяла грати в ігри стаціонарно, а потім взяти консоль з собою та продовжити грати у другому місці без телевізора. Це було круто, але це був тільки початок, бо з консолі, окрім технодемо, яке, на мою думку, повинно було йти у комплекті зі свічом, виходили і реально круті ігри, серед яких Breath of the Wild. І я не буду розписувати тут, яка це гарна гра, оцінки критиків і гравців зроблять це за мене. Єдине, що скажу, що я колись купив свій перший Switch саме через цю гру. Так, саме перший, бо зараз в мене інший. Тут, напевно, варто сказати, що Nintendo ще з часів ді ес полюбляє випускати оновлені версії консолей, тож Switch не став виключенням і їх на даний момент є з чотири версії. Сама перша ревізія, яка більш за все схильна до браку, але перші партії якої мають неабияку привілегію у вразливості чіпа Tegra, та які можна, так би мовити, модернізувати без сторонніх приколів з паяльниками та чіпами і грати у всі ігри безкоштовно. Однак це ми засуджуємо.
Є друга версія, котра вже була захищена від софтового взлому, але натомість отримала більш енергоефективний процесор і у висновку більший час життя батареї, в іншому все без змін. Третьою стала повністю портативна Switch Lite, яка була з меншим екраном, не мала можливості з'єднання з телевізором, а також в неї не було тієї крутої вібрації. Також на ній з певних причин неможливо зіграти у паті ігри, які працюють тільки в стаціонарному режимі. Вона коштує дешевше, але насправді нікому не раджу, особливо знаючи, як полюбляють дрифтити і ламатися джойкони, які тут навіть не можна самостійно замінити без розкручування консолі та заміни термопасти. І остання на даний час четверта версія консолі – це Switch о лед, яка з назви має трохи збільшений о лед-екран, однак з тією ж роздільною здатністю в тисячу двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів. Плюс тут є деякі косметичні зміни та розширення внутрішньої пам'яті до шістдесяти чотирьох гігабайт проти тридцяти двох. До речі, я не сказав, але пам'ять на Switch можна розширити завдяки звичайним microSD картам, що дуже зручно та недорого. Fuck you Sony зі своїми проприєтарними носіями, так би мовити. Отож, я нещодавно змінив свій Switch першої ревізії на о лед. З'ясувалося, що мій старий за рахунок вразливості легко забирають за вартість, яку він не коштував навіть коли я його купував. Однак під час довготривалої відсутності електрохарчування дві-три години роботи – це набагато гірше, ніж п'ять-шість. Причому о лед ще й швидше заряджається. Але це все про мене та про мене. Давайте краще розберемося, чому ця консоль стала такою популярною, не дивлячись на проблеми на старті та деякі, які не вирішилися досі. І відповідь буде дуже банальною, бо це ігри. Так, саме ігри продають Nintendo Switch, і він може втамувати жагу любого геймера. Ось дивіться. Якщо ви полюбляєте геймплей, то є безліч ігор від самої Nintendo на будь-який смак. Тут є пригоди, платформери, гонки, головоломки, спорт і навіть вузьконаправлені жанри. Не подобаються ігри Nintendo, ось порти великих ігор зі старших платформ. Так, вони не завжди свіжі, однак це в основній масі хіти, окрім спортивних симуляторів. І це я ще нічого не казав про indie-ігри, яких тут просто безліч. А в eShop майже постійно є знижки, як у пі ес ен або Steam. Також стороною цю консоль не обійшли підписки. Якщо ви хочете грати з кимось онлайн, то треба буде підписатися на один з варіантів Switch Online. Є звичайна підписка, до якої крім онлайн-ігор та хмарних збережень входять колекції ігор для nes та snes, бібліотеки яких постійно доповнюються. До розширеної підписки входять ще ігри з Mega Drive та Nintendo шістдесят чотири, а також деякі великі ді ел сі до хітових ігор Nintendo, які можна завантажити без додаткової плати. Стосовно ціни, то вона коливається від п'ятдесяти до вісімдесяти доларів за рік. Однак значно вигідніше кооперуватися з однодумцями та брати сімейну підписку, і тоді це вийде десь в районі плюс-мінус двісті гривень у рік.
В описі до відео залишу лінк на українське ком'юніті Nintendo у Телеграмі, де ви зможете поспілкуватися та знайти шведську родину для сімейної підписки. Так, звісно, ви можете сказати, я це манав, я не люблю ігри від Nintendo, та краще візьму собі Steam Deck та буду грати в будь-які ігри з бібліотеки Steam. Однак в Steam Deck є невеличка проблемка, не кажучи навіть про його вагу та розмір. Я маю на увазі життя його батареї, яке значно менше за життя батареї не тільки Switch, але й деяких ігрових ноутбуків. А у нашій реалії, коли світла може не бути близько кількох діб, то тільки Switch мені здається ультимативним ігровим пристроєм. Хоча раніше для мене це була лише допоміжна консоль, на якій я грав лише у ексклюзиви Nintendo. Ось таке ось невеличке та, сподіваюся, хоч трохи пізнавальне відео в мене вийшло. На цьому все. Сподіваюся, що вам сподобався відос. Напишіть в коментарях, яка основна ігрова платформа у вас зараз, та поширте відео серед знайомих. І трохи не забув, всіх вітаю з наступаючим новим роком і сподіваюся, що дві тисячі двадцять третій ми будемо проводити вже без русні. Тому грайте тільки у чудові ігри, слава нашим захисникам та слава Україні!